Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм, і сьогодні ми продовжуємо грати «Знайди кнопку» в Майнкрафт. Це взагалі вже третя серія, яку я знімаю з «Знайди кнопку». Сьогодні ми спробуємо знайти кнопку, але з смертельними режимами. Нам доведеться проходити різні іспитання, щоб знайти кнопку. І іноді кнопки можуть навіть убивати. Тому давайте, погнали! Протестуємо цю карту. Нажимаємо на цю червону кнопочку, і нас телепортувало на перший рівень, на level один. І тут нам знадобиться знайти кнопку. Тут мене вже зразу підйом на дерево, охренеть, ще такого не було. Серйозно? Стоп, що? What? Кнопка? Зразу таки вже знайшов кнопку, друзі, ви собі можете представити? Це чудово, буде другий рівень. См... What the fuck? Стоп. Я нічого не проняв. А, це смертельна кнопка? Мене обдурили? То чекайте, то десь є кнопка справжня? Стоп, то я помер, да? В скрині нічого нема. Під ліжком, я думаю, теж нічого нема. Мене обдурили, і то кнопка була фейкова, то кнопка була з е, кілом. Та о, о, а тут щось у нас є. А ну подивимося, давайте поплаваємо. О, чого я не можу? А ну давайте ще раз, давайте наберемося повітря побільше. Наберемося повітря і зараз ми йдемо вперед і подивимося, може там уже є та кнопка, що ми... О, повземо, звісно же, повземо. Так, в яку сторону? Давайте сюди погнали, може тут щось буде. І тут є череп. Ні, наш череп не устраює, нам щось треба інше. Повземо, повземо далі і... О, кнопка! І давайте нажмемо... Ой, так, треба переключитися. Нажмемо її... Та ну ну. Та що, знов, знов ця кнопка смертельна? Чекайте, це вже дві кнопки смертельні. А де справжня кнопка? У мене питання, друзі. А от я знайшов ще одну кнопку, але це... Що тут пише? Лол? Лол. <laughs> Я нічого не розумію. Ну, лол, дякую. Е, а кнопку хтось мені дасть знайти, будь ласка? Дайте мені знайти кнопку! Так, і ще під цим деревом не на... О! Сп... Я сподіваюся, да, це друга кнопка, слава Богу, під цим другим деревом вже нарешті була кнопка. І ми вже на другому рівні. І отут знову кнопочка. І... Ой, ну хоч слава Богу, не вбиває. Ні, просто фейкова кнопочка. Добре, давайте знайдемо щось. О, знайшли ще одну кнопочку, і ця кнопочка щось нам дасть. Нічого. А що це знову фейкова кнопка? Це навіть не вбиває кнопка? Ага. О, алмази. <laughs> Мені би знадобилося виживанню, але... О, тут є якась плита. Так, я зрозумів. Я вас зрозумів. Дякую. Добре. О, ви бачили? Чекайте, це лише я один замітив, чи... Там є кнопочка, а я зможу туди дотягнути. Давай, давай. Впав. Блін. І можливо та кнопочка вже буде переключить мене на третій раз. Ага, да.
Да уж. М, немає, немає, а можливо десь буде тут. Так, тут є порода. О, боже, що тут за хороводи? <laughs> Я не розумію, що це за діч. О, і кнопка. Хм, а це що за діч? <laughs> Видите, друзі, смертельний, як я казав, паркур буде. Так я і знав, що буде пар... Я так і знав, що буде паркур. Ой, я не хочу помирати, ні, дякую. Добре, давайте обдивимося навкруг і подивимося, може десь є кнопка. Я не бачу ніякого ніде, лише бачу сходинки паркуру, і там, можливо, на горі, там, можливо, буде кнопка. Можливо, а можливо, вона й десь тут, але я не розумію де. Ну, тоді давайте зараз ми почнемо паркурити, якщо я зможу, звісно, бо це я вижу складний паркур, особливо з цими на горі блоками, вони заважають тобі стрибати, видите, це не дуже прикольно. А як, ну як сюди займатися? І що, і що мені робити? Як мені звідси вилізти? Лиш не в лаву, ну як завжди. Я вже тут, слава Богу, я якось чарівним чином міг сюди допригнути. Не знаю як, але зміг. Ну, звісно, ми сюди допригнемо і давайте... Я міг... Я профейлив! О, божечко, знову мені проходити це сто п'ятдесят мільйонів разів. Погнали. Ну що, дубль номер три. І давайте допригнемо сама. Якщо, друзі, ви замітили, що на кожному заборі тут є кнопка. Я її зламав. <laughs> Я зламав кнопку. Я зламав карту «Знайди кнопку». О боже, як я ненавижу паркурити по цих парканах. Це ви б знали, це так тяжко. А, а я зможу? Я сподіваюся, що я зможу допригнути, бо якщо не зможу... О, божечко! Добре, добре, добре. Я вже знов тут. <laughs> Я вже знов тут, друзі. Я якось міг допригнути. Не питайте як. І давайте ми стрибнемо сюди, сюди. І тут у нас кнопочка! Е, але спочатку подивимося, що тут є в скрині. А тут є зілля вогнестійкості. А навіщо мені? Ну, добре, я візьму пару, можливо, у інших картах мені знадобиться. І... Ви хочете сказати, що я оце все паркурив дарма, да? Щоб якесь зілля там взяти, мене вбили, навіщо мені? А я поняв, можливо, десь у лаві. Якщо зілля вогнестійкості, можливо, десь у лаві є кнопка. Ну, вони придумали, звісно, це респект, але як її найду я її? Та скільки можна вже ходити, де вона це може бути? О, о, нарешті, я щось знайшов, я вже всі озера. І що? Кнопка. Е, які слова? You have been curtain and get to click it. О, Ем, що сказати, я дарма сюди палив, да? Дарма я десь, не знаю, п'ятнадцять чи десять хвилин ходив по цій лаві і шукав якийсь прохід. І тут пише мені якісь слова. Можливо, б по- по-українськи б дали, можливо. Буде колись українська карта? Так, друзі, у мене закінчилося вже зілля, тому давайте знову вип'ємо друге і знайдемо де це... Стоп. Стоп. Чекайте. <gasps> Скриня. Я в скрині. Е, тут якісь карти, тут якесь е, щось непонятне. Я не розумію, що це таке. І що це може означати? Level чотири The King Smith. В смислі, я нічого не розумію, але я розумію, що мені темно і я нічого не бачу. Чекайте, коли я стою на цей, то стає світло хоч чуть-чуть. Е, е, так. Е, що мені зробити? Де, де я тут вообще повна чорнота, я тут нічого не бачу. Так, це головна комната, я так розумію. Там, де spawn point має бути. Цього четвертого рівня. Е, треба якось так, щоб на цій кнопці щось було. І було мені хоч чуть-чуть світло. Давайте кинемо бутилочку. О, і знов ні, і знов ніч чи день. Я не роз- А ні, але а ні, є. І пропало. То чому? В суті, тут десь має бути кнопка. О, десь тут. О! Все, є! Level п'ять! Bridge! Ура! Слава Богу! Я пройшов і це, сподіваюся, це останній рівень. Дивіться, скільки я ресурсів знайшов. Куча книгів, бутилочок і морські огірки. Навіщо мені морські огірки? Питайте розробників, <laughs> я не знаю. Вони вроді світяться, але у воді, а не тут. Так, е, я так розумію, що тут мільярди кнопок. І ви хочете сказати, що я маю оце все обрити і знайти ту кнопку, яка має бути. Офігенно. Це просто офігенно. Я маю це все обрити, ці всі кнопки. Ну, давайте зайдемо в цей будиночок, да, і можливо там буде десь кнопочка. По суті, тут мільйони кнопочок, друзі, тому знайти одну з них буде дуже тяжко. Тому не питайте, якщо відео е, буде дуже коротким, бо я постараюся відрізувати ті моменти, які будуть дуже-дуже довгі. Тому давайте, давайте помаленьку тако будемо ходити і... Так. Так, мені щось написало. І що це має бути? І що це має бути? Я нічого не розумію, звісно же. Ем, я тут нічого не розумію, друзі. Я вже облапав цей весь будинок. Я вам кажу, увесь будинок був облапаний. І я хочу ще раз пройтися такою. Тут десь у цьому лінії було якесь слово. О, оце. І що це означає? Боже, я чуть захрип. Е, це означає і... Я нічого не розумію, що це означає, друзі, але десь вроді по стінах інших цього має, цієї карти має бути якась кнопка. І мені доведеться її знайти.
Ем, ну добре, давайте будемо нажимати, давайте починати з цієї стіни і будемо тако е, нажимати, поки знайдемо якусь хоча б кнопочку. Невже? Невже? Невже я знайшов? Ура! Вибачте, що я захрип чуть-чуть, друзі, розумієте, я чуть хворий, тому я чуть захрип. Слава Богу, вже все нормально, все добре і... Так, ми вже нарешті пройшли цю карту, нас вітають, я себе теж вітаю, що я зміг так сильно помучитися, але зміг я знайти цю кнопку. Пишіть в коментарях, чи сподобалося це відео, тому ставте свої подобайки, підписуйтеся на мій канал і всім пока, друзі.